Горватов Віталій Володимирович. Добре, слухаю вас.
Ваші військово-облікові документи, будь ласка.
На якій підставі?
Іде війна.
Не йде в нас війна, у нас особливий режим воєнного стану, а не стан війни.
Розумію. Ми маємо право перевіряти військово-облікові документи.
В кого?
Стаття двадцять друга закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію.
Ще раз, в кого? В кого?
Чітко зазначено.
Не в громадян. В кого?
Військовозобов'язаних.
Не військовозобов'язаних. В кого? В осіб чоловічої статі, я не особа.
Будь ласка, не, не, не починайте.
Людина. Згідно шостої статті Загальної резолюції прав людини, кожна людина, незалежно від місця її перебування, має право на визнання її правосуб'єктності. Використовуючи заявне право, заявляю, я людина, мій правовий статус людини. Я є частина народу. Ви це визнаєте?
Пан поліцейський.
Пан поліцейський, ви визнаєте, що я людина?
Все вірно.
Все, які питання до мене? Як до людини, є у вас якісь питання до мене?
Є у вас права і обов'язки.
У мене в першу чергу права, у нас правова держава, в якій діє верховенство права, а не верховенство обов'язку.
У нас не настільки е, демократична держава, то їдьте туди на угол, бо тут чоловік, особа, людина, особа.
А має бути. В Конституції вона настільки демократична, хлопці.
Е, ви зобов'язані носити з собою військово-облікові.
Нічого я нікому не зобов'язаний.
Зобов'язані. Згідно, згідно, згідно закону, ви, ви зобов'язані, ви зобов'язані, ви зобов'язані.
Особи чоловічої статі. Чого ви в масці? Ви хто? Ви хто? Ви хто ще раз? Ви хто особисто? Хто ви такий? Чого ви в масці?
А що ви, що ви?
Покажіть мені документи.
Ви переживаєте?
Звісно, я переживаю.
А чого ви переживаєте?
Тут бандформування гуляють по вулицях і людей викрадають.
А ви що, серйозно? А ви бачите, що поліцейські з нами, з нагрудним знаком?
І що?
В чому проблема?
І що?
Службовим посвід...
Поліцейського виключена бодікамера, він до мене не спілкується.
Службовим посвідченням і так далі. Не починайте, будь ласка, не робіть так.
Ще раз, він до мене не спілкується.
Не, не робіть так, не робіть так, не робіть так.
Зніміть маску, хто ви? Зніміть маску.
Не буду я знімати маски для вас.
Зніміть маску. Добре, поліцейський затриманий?
Для вас точно не буду. Ми перевіряємо документи, ви зобов'язані показати документи.
Ми ж перевіряємо документи. Ну то я.
Я затриманий, я ще раз питаю.
Ви ще не затримані.
Ні,
Я ж вас не, я ж вас не
Ну тоді я йду по своїх справах.
ні.
Ну все, до побачення.
повідомляв про затримання.